В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Велика вода не відступає. Її рівень у найбільших річках Рівненщини продовжував підніматись.
Раніше то було тільки відро виберу, а це стало чотири відрі вже став вибирати. Це вчора і сьогодні.
По боржникам виховною роботою. Вкладники Західінкомбанку принесли під обласну раду список найбільших боржників фінансової установи. дванадцятимільйонний борг у депутата облради Ігоря Брошука. Він пояснює, сам втратив бізнес через співпрацю з банком.
Перші кошти від операційної діяльності банк забрав. В даному випадку бізнес розвивати вже далі не було за що.
Інтернатні заклади в Україні треба реорганізовувати в навчально-реабілітаційні центри.
Дитину просто забирали з сім'ї, і ну, це сьогодні абсолютно неприйнятно.
На Рівненщині думають, як впровадити в життя одну із соціальних ініціатив президента. Дев'яту перемогу у чемпіонаті екстраліги здобув футзальний клуб «Кардинал». На власному майданчику рівняни обіграли «Єнакієвець».
Ми рухаємося вперед, і в нас є вже тридцять очків, які дає нам ще шанси зацепитися за четвірку.
І знову перемога, як і тиждень тому у фіналі міської зимової першості успіх на свій бік оржівці схилили у серії післяматчевих пенальті.
Хороша була сьогодні гра, по накалу хороша гра була. Два дійсно хороших фіналіста таких зустрілись.
Велика вода не відступає. Річки вийшли на заплаву, втім підтоплень людських осель поки немає. Це не може не тішити, каже керівник профільного управління обласної адміністрації Віктор Семенюк. Ночі поки холодні, а це дозволяє снігу танути потрохи і поволі наповнювати водойми. Інша справа з талим снігом на суходолі. Як змінилась ситуація з підтопленнями за вихідні, з'ясовувала Ірина Веселовська.
Сарненський район, це по річці Случ, і до Дубровиці. От оцей район, оцей район, в основному вода повиходила на заплаву. І в Зарічнянському районі по річці Стир
Рівень води у найбільших річках Рівненщини у вихідні продовжував підніматись. Водні артерії вийшли на заплаву у Сарненському, Дубровицькому та Зарічненському районах. Однак критичною ситуацію фахівці поки не називають. Підтоплень людських осель, кажуть, поки не фіксували.
ще пік повені не, не пройшов. Він десь очікується днів, може, через п'ять, через десять. Я не сказав, що наша область саме критична в ситуації. Ситуація контрольована, в принципі, такої великої загрози на сьогоднішній день немає.
Поки не дошкуляють розливами річки, шкоди сільським господарям завдає танення снігу. Великі його об'єми перетворились на воду і заливають льохи, подвір'я та присадибні ділянки. Така ситуація де більше, де менше спостерігається у багатьох районах.
Ямочка зробив таку, щоб мені черпачком вибирати. І все.
Пан Святослав за тиждень уже звик до цієї процедури, аби не евакуйовувати з підвалу харчі, воду вибирає і вдень, і вночі.
Раніше то було тільки відро виберу, а це стало чотири відрі вже став вибирати. Це вчора і сьогодні.
А це уже село Дібрівськ Зарічненського району. Найпопулярніше взуття місцевих – гумові чоботи. Без них пересуватись подвір'ями просто неможливо. Що вже й казати про поля. Така ситуація тут чи не в кожного третього господаря. Вода стоїть і на центральній вулиці.
Тут старожила нашого села говорять, що такої весни і такої зими іще не було.
Нині на Рівненщині діє оперативний штаб, який відстежує ситуацію і координує боротьбу зі стихією. У бойову готовність приведені усі рятувальні підрозділи. Однак, за словами представників ем ен ес, масових сильних підтоплень наразі немає, тому й звернення за допомогою поодинокі.
Громадяни звертаються до нас по, по одиноких випадках, такі як викачування води із підвалів будинків, із погребів будинків. В основному це сільська місцевість. Протягом вихідних залучалося понад тридцять рятувальників, понад десять одиниць пожежно-рятувальної та спеціальної техніки. Тільки за минулу добу було відкачано три тисячі триста вісімдесят кубометрів води.
Фахівці розраховують, що повені від розливу річок вдасться уникнути. Сприяє цьому і погода. Прогнози синоптиків обнадіюють. У верхів'ях річок Горинь та Случ зафіксували поступовий спад води. Якщо уночі ще кілька днів приморожуватиме, сніг танутиме поволі і критично не переповнюватиме водойми. Однак треба пильнувати, бо ситуація може досить швидко змінитися. Ірина Василовська, Микола Мельничук, Сергій Абралевич. Інформаційна програма «День».
Їх не почули в банку, вони прийшли до обласних обранців. Зневірені вкладники Західінкомбанку принесли облраді список тих, хто заборгував фінансовій установі мільйони гривень. Таким чином, кажуть люди, як і обіцяли, взялися за виховну роботу. А у сесійній залі облради, кажуть, сидить один із найбільших боржників Західінкомбанку – депутат-підприємець Ігор Брошук. Ховатися від людей він не став, натомість з ними поспілкувався у присутності преси. Бізнесмен переконує, що він не винуватець проблем, які виникли у вкладників, натомість сам став заручником банку і втратив бізнес. Подробиці від Оксани Жужельської.
Невиплачені людям депозити, за якими вкладники оббивають пороги вже кілька років, Західінкомбанк пояснює такими ж неповерненими йому кредитами. Тож громадські активісти, отримавши перелік найбільших боржників, взялися за їх виховну роботу. Перша адреса – обласна рада.
Мы прибыли сюда, сюда для того, чтобы встретиться с самым крупным боржником, который должен Західінкомбанку гроші. Это Брошук Игорь Батькович. Значит, он в настоящее время должен где-то порядка двенадцать с половиной миллионов.
Сам боржник, який, до речі, віднедавна очолює найбільшу опозиційну фракцію в облраді, каже, борг справді є, однак не все так просто. Він пояснює, Західінкомбанк виступив фінансовим інвестором у його бізнес з вирощування індиків, але потім вирішив повернути вкладене і лишив бізнесмена ні з чим.
Перші кошти від операційної діяльності банк забрав, В даному випадку бізнес розвивати вже та й не було за що. На другому етапі він забрав майно. Тобто на сьогоднішній день майно належить Західінкомбанку, ну і практично всі кошти, які були на рахунках, також були забрані Західінкомбанком.
Що робити далі, каже підприємець-депутат, ще й сам не знає. Попереду зустрічі з керівництвом банку та новими інвесторами. Вкладники у відчаї, вони теж не знають, як діяти. Відтак навіть до голови облради звернулися. Юрій Кічатий каже, що вирішення проблеми не в компетенції ради. І у те, що депутат створив борг, маючи протизаконний навмисний намір, особисто він не вірить.
Мій колега, депутат обласної ради, якого я поважаю, і поважати можна лише за те, що людина, яка має своє підприємство, залишає це підприємство на плаву, а отже залишає з зарплатами цих людей. Тому, тому це моя позиція.
Тим часом вкладники продовжують оббивати пороги банку та інших установ, дійшли вже до прокуратури. Там проблему пообіцяли ретельно вивчити. Оксана Жужельська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Дитина з особливими потребами, якщо вона не відірвана від сім'ї, адаптується у суспільстві краще, ніж якщо її заберуть на тривалий час до інтернату. Тому, згідно з останніми соціальними ініціативами президента, нині стоїть питання реорганізації інтернатних установ у так звані навчально-реабілітаційні центри. Як це планують зробити на Рівненщині, чув Іван Марчук.
Районні керівники уважно слухають директора Рівненського навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина». Ольга Петух розповідає чиновникам про способи реорганізації нині існуючих корекційних закладів, таких як, наприклад, інтернати, у навчально-реабілітаційні центри. Жінка говорить про досвід власного закладу, який із дві тисячі п'ятого року із вузькопрофільного перетворився на широкопрофільний. При цьому реорганізація не потребувала великих коштів.
За досвідом закладу ми вже бачимо, що діти безпосередньо гарно інтегруються і по закінченню в загальноосвітні школи, по закінченню в, скажімо, профтехучилища, технікуми, хто вже далі як скоригував свою подальшу роботу.
Хороші результати – це, на думку Ольги Петух, наслідок індивідуального підходу до дитини. Важливо, аби хлопчика чи дівчинку, наприклад, із вадами слуху, не везли із Зарічненського району в профільний заклад в Острог, а могли організувати її реабілітацію у її ж районі.
Ми надаємо право вибору будь-якій дитині навчальний заклад за її можливостями. Ми бачимо, що діти будуть перебувати вдома і вони не будуть відірвані, зокрема хвора дитина, від сім'ї. Ось, в, і в навчально-корекційно-реабілітаційній роботі будуть працювати також діти, залучені до цієї роботи, оскільки не можна вести ні навчально-виховного процесу, ні корекційної роботи без Єдиних узгоджених дій з батьками у формуванні дитини в подальшому.
Аби якнайшвидше організувати дітям із особливими потребами таке навчання в закладах Рівненщини, керівництво області доручило провести семінар на базі навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина», де б профільні фахівці із районів могли дізнатись усі нюанси, плюси і мінуси реорганізації.
Така потреба є дуже гострою по всій країні, тому що стара система роботи з дітьми з особливими потребами, вона будувалася на інтернатних закладах, на тому, що дитину просто забирали з сім'ї, і ну, це сьогодні абсолютно неприйнятно.
Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Червоне яєчко уже недалечко. Виставку великодніх учнівських композицій під назвою «Воскресне писанко» відкрито у Рівному. На базі Центру естетичного виховання представлено сто тридцять композицій, створених окремими авторами та колективами із різних районів Рівненщини. Яскраво розписували молоді люди курячі, перепелині і навіть страусині яйця. Окрім того, зробили учні кілька цікавих композицій, як от великодній годинник з перепелиних яєчок. Високою майстерністю виконання, на думку організаторів, вирізняються роботи учнів з Дубровицького, Костопільського, Дубенського, Радивилівського, Гощанського районів та міста Рівного. Техніка виконання розписів яєць представлена різна. Є тут і просто філігранні роботи, кажуть організатори.
Серед робіт є виконані в техніки на писання воском, це основна така техніка писанкарства. Крім того, можна зустріти писанки, виконані крапанки, техніка крапанка, дряпа, ну, дряпанка або дроб, скробанка, кажуть ще так в народі. І нова техніка, хоча вона для нас нова, але вона є давньою технікою, це техніка травлення, тобто використання оцету для того, щоб отримати кольоровий орнамент.
Третю перемогу поспіль і дев'яту загалом у нинішньому чемпіонаті здобув рівненський «Кардинал». У черговому турі рівняни у себе на майданчику розгромили турнірного сусіда клуб «Єнакієвець» з рахунком шість один, зробивши тим самим численним вболівальникам подарунок з нагоди двадцятиріччя рівненського футзалу. Як усе було, бачив Роман Свирида.
Перед очним протистоянням «Кардинал» та «Єнакієвець» мали рівну кількість очок, а разом із тим, хоча й невеликі, але все ж таки шанси на вихід до плей-офф. Тож для обох команд матч мав неабияке значення. Рахунок у грі відкрили гості. Бразильський легіонер «Єнакієвця» із футбольним прізвищем Ромаріо обіграв Віталія Денюшкіна і відправив м'яч у порожні ворота. Аби відігратися, господарям вистачило трьох хвилин. Свій десятий гол у сезоні забив Андрій Чернієнко. Ще чотири хвилини і після удару Мар'яна Маринюка «Кардинал» вийшов вперед.
Я вивчав їх. Тобто, я говорю, я команді там не показую суперника, тобто я їх вивчаю там, як, як там досконало і ставлю завдання на гру. Ну, тобто я скажу, що сьогодні гра у нас вийшла.
Значить, все правильно робили, раз такі результати, такі рахунки.
Далі більше. Одразу після перерви Андрій Чернієнко вдало замикає передачу партнера після розіграшу стандартного положення три один. А вже згодом свій перший гол у нинішньому сезоні за «Кардинал» забиває Сергій Тригубець, який відновився після важкої травми.
Вийшов, можна сказати, з листа, не, ну так, що він потренувався з нами тиждень, я вважаю, що саме зараз в нього не лучші кондиції фізичні, але десь є досвід, і Тригубець – це такий гравець, от, майстер. Пів момента гол. Тобто м'яч в нього сам іде.
Надіявся і молив Бога, щоб ми сьогодні перемогли. І нам це вдалося. Ми рухаємося вперед, і в нас є вже тридцять очків, які дає нам ще шанси зацепитися за четвірку.
Свій п'ятий гол «Кардинал» забив вже у порожні ворота, вдало підставив ногу Мар'ян Маринюк.
К сожалению, мы достойно были только десять минут. Комментировать по игре тут нечего. Все на табло. Всем до свидания, спасибо.
Останній у матчі гол вболівальники побачили на сороковій хвилині. Наче знущаючись над суперником, голкіпер рівнян Віталій Денюшкін вийшов віч-навіч зі своїм єнакіївським колегою. Завершилося побачення для Олексія Сагайдаченка вилученням. Чисельну перевагу «Кардинал» реалізував одразу ж. Після розіграшу штрафного свій третій гол у матчі забив Мар'ян Маринюк. Отож більш ніж переконлива перемога рівнян – шість один.
Ми готувалися серйозно до цієї гри, і команда підійшла, ну, так, досить готова там фізично, і того сьогодні вдало зіграли. Десь у нас реалізація хромала, зараз більш-менш почали забивати голи.
Наступну гру «Кардинал» Рівне проведе п'ятнадцятого квітня у Луганську проти Ел Те Ка. Роман Свирида, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».
І знову перемога. Оржівський ОДЕК виграв обласний турнір з футболу пам'яті Володимира Шморгуна. Як і тиждень тому у фіналі міської зимової першості успіх на свій бік оржівці схилили у серії після матчевих пенальті. З подробицями Тетяна Климчук.
Слідом за перемогою у міському турнірі пам'яті Шморгуна Оржівський ОДЕК виграв ще й обласні змагання. У фіналі оржівці зустрілися із футбольним клубом «Малинськ». Перемога для ОДЕКа далася нелегко. Обіграти суперника оржівцям вдалося лише у серії після матчевих пенальті.
Хороша була сьогодні гра, по накалу хороша гра була. Два дійсно хороших фіналіста таких зустрілись. Будемо надіятися, що не перша і не остання ця перемога. В сезоні завдання в нас так само ніхто не знімав – займати перше місце.
Тренер футбольного клубу «Малинськ» зазначає, що турнір пам'яті Шморгуна для його підопічних був лише підготовчим. Здобути перемогу «Малинськ» планує у чемпіонаті Рівненської області з футболу.
Руководство клубу ставить перед нами тільки найвищі завдання, тільки перші місця. Будь-які інші місця вважаються для нашого клубу незадовільними.
Перший тур чемпіонату області запланований на двадцять сьоме — двадцять восьме квітня. Для команд першої ліги уже сформовано попередній календар. Наразі свою участь в елітному дивізіоні підтвердило одинадцять колективів.
Є місце для дванадцятої команди, яка Вчора вже звернулася до нас, до федерації. Їм надається близько тижня, щоб вони вирішили остаточно, чи будуть приймати участь. Це футбольний клуб «Рокко Зоря».
Незалежно від рішення року, найімовірніше у нинішньому чемпіонаті області у двох лігах стартує команд менше, ніж торік. Усе через фінансові причини.
Я особисто мав розмови з керівниками районів, так, просив, щоб передбачили в бюджеті відповідну суму підтримку тих команд, які грають на першість області. Тому питання не в футболістах, не в тренерах, питання у фінансовій підтримці.
Ще одна невтішна новина очікує на футболістів та вболівальників. У зв'язку з погодніми умовами традиційний турнір пам'яті Завадського скасовано. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Наразі це все. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного вам настрою на весь робочий тиждень. Нехай вам щастить і до побачення.